У період Різдвяних свят жителі Тальнівської громади організували благодійний ярмарок та концерт «З Україною в серці». Учасники заходу збирали кошти для військових земляків. Організаторами виступили комунальний заклад «Будинок культури» та будівельно-економічний фаховий коледж, пишуть «Вісті Черкащини». Під час ярмарку та концерту вдалося зібрати понад шістдесят вісім тисяч гривень. Однак, за словами співорганізаторки Людмили Якименко, до неї та до учасників телефонували знайомі і просили надіслати номер картки, щоб підтримати ініціативу і переказати кошти. Відтак вирішили продовжити збір онлайн. Долучились не тільки тальнівчани, а й ті українці, які проживають за кордоном. За кілька днів суму вдалося збільшити до ста тисяч гривень. Частину коштів спрямували для придбання авто для військових, на яке збирала кошти волонтерка Анна Радченко. Решту спрямували на придбання двох тепловізорів для бригад військових, у яких служать бійці з Тальнівщини.